Любі друзі, всіх вітаю на каналі Кухня в еміграції. Як нам всім відомо, сезон спаржі майже скінчився, але ми стрибнули в останній вагон і приготували неймовірно смачну зелену пасту зі спаржею та беконом. У сьогоднішньому рецепті королевою нашої страви буде хрустка та свіжа спаржа. Також нам знадобиться будь-який бекон, цибуля та трохи спецій. Ну і звісно паста, яку ви самі зможете обрати. Якщо всі готові, то поїхали! Для початку відділимо верхівку від нашої спаржі, вона нам знадобиться згодом. Також відріжемо тверду нижню частину, вона нам взагалі не знадобиться. І вже залишок паростків шаткуємо на маленькі шматочки, з ними і будемо працювати. Далі беремо пів цибулини і нарізаємо напівкільцем. В мене вийшло ось так. Тепер в гру вступає бекон, його нарізаємо на дрібні шматочки. В розігріту пательню нальємо трохи олії та починаємо смажити на ній нашу запашну цибульку. Смажити потрібно хвилинку або дві. Далі до пательні відправляються хрусткі шматочки спаржі. Додамо трохи солі за смаком та будемо смажити все разом сім-десять хвилин. Ось це і буде основа нашого соусу. Паралельно починаємо відварювати нашу пасту. До речі, паста підійде будь-яка, в тому числі і спагетті. Вже протушковану спаржу перекладемо до блендеру, щоб вона трохи відпочила. А ми тим часом починаємо смажити наш соковитий бекон. Друзі, смажити можна прямо в тій ж самій пательні. Ось подивіться, які ми отримали звабливі шкварочки. І ось тепер настав час верхівок нашої спаржі. Потрібно кожен паросток розрізати вздовж. Таким чином ми отримаємо більш витончений вигляд нашої страви.
Друзі, ось подивіться, як це естетично виглядає. Тепер ми можемо переходити до блендерування нашого соусу. Для цього нам знадобиться трошки води з пасти та двадцять мілілітрів оливкової олії. І всю цю суміш потрібно подрібнити до стану однорідного крему. Ось подивіться, як це має виглядати. За декілька хвилин до готовності наших шкварочок до пательні відправляємо половинки нашої спаржі. Та все разом обсмажимо ще дві хвилини. Наша страва вже майже готова. Залишилося об'єднати лише всі інгредієнти. Відправляємо на цьому етапі наш звабливий зеленкуватий соус. Туди ж пірнає і наша паста. І ретельно об'єднаємо всі інгредієнти. Друзі, якщо вам здається, що соус загустий, не бійтеся додати до нього один черпак води з пасти. Та зафіналимо нашу страву тим, що затягнемо соус до готовності. Наша страва вже готова до подачі на стіл. Прикрашати я її буду хрусткими та запашними чіпсами з бекону та свіжомолотим чорним перцем. Друзі, сезон спаржі лише раз на рік, тому не нехтуйте нагодою нею поласувати. Я вам дуже рекомендую цей рецепт та буду чекати на ваші відгуки. Буду вдячний за підписку чи вподобайку, а зараз всім смачного та па-па!